Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про лютий, яким він буде для всіх нас. Ви мене питаєте, коли вже можна буде починати якісь важливі справи. Тому, друзі мої, треба трошечки дочекатися кінця січня, і вже з 24 січня можна починати важливі справи. 24, 25, 26, 27 і 31 січня. А далі лютий – це, в принципі, місяць, який дає нам хороші можливості. Тож починати важливі справи ви так само можете почати в лютому. Ростучий місяць буде з 1 по 4 лютого. Якщо брати 4, то це буде до 15 годин 10 хвилин за київським часом. Ну а далі зростаючий місяць буде з 20 по 28 лютого. Так само можна починати важливі справи. Важливі, довгострокові проекти. Підбирайте більш вдалий для вас день і починайте. Що ще хочу сказати? Якщо не встигаєте зробити на зростаючому місяці, то можна спробувати започаткувати якийсь проект на убиваючій луні, на убиваючому місяці, на спадаючому місяці. Там є один день, він не сприяє такому стрімкому руху, але якщо ваш проект такий всерйоз і надовго, тоді ви можете скористатися 14 лютого. Це буде 24-й місячний день, день, коли в Єгипті закладалися піраміди. Тому, якщо ваша справа така же міцна, як і піраміди, то можете започаткувати її саме 14 лютого, не дивлячись на те, що це період спадаючого місяця. Ще один хороший вдалий день – це 5 лютого. Якщо це не весілля, якщо ваша діяльність пов'язана з семінарами, лекціями, практикумами, енергетичними методиками, то цей день дуже хороший для цього, тому що це повний місяць. Енергії розливаються в просторі, отже, енергії багато, і ви можете провести дуже вдале мероприятие. Ну, а дні особливої уваги в лютому – це буде дні 4 та 5, фаза повного місяця. Нагадую, енергії багато, тобто когось може накривати, хто не вміє користуватися цими дуже сильними, дуже потужними енергіями. Тому бажано в ці дні медитувати, молитися, тоді ці енергії проходять дуже вдало. Якщо ні, то в ці дні дуже багато може бути сварок, непорозумінь, особливо на дорогах, ви це можете так само помітити.
Далі наступний день уваги, особливої уваги до себе і до інших, це 13 лютого. Тут у нас буде 23-й місячний день, тобто починається четверта фаза, отже, сил мало, тому бережіть себе, не навантажуйтеся ні у фізичному плані, ні в психічному, не беріть вже в ці найближчі 7 днів після 13 лютого якісь такі навантаження на роботі. Важливі проекти починати не варто. Так само день особливої уваги 19 лютого, це вже 29-й місячний день, тобто сили взагалі мало, тому от більше відпочинку, так, на ізі, лайтовий день собі зробіть за можливістю, так, і відкладіть важливі справи та перемовини. І ще один день, на який хочеться звернути вашу увагу, це 28 лютого до 10 години 16 хвилин за Києвом. Тобто раніше ви можете встигнути зробити хороші справи. А далі треба бути дуже уважними, тому що енергії багато, але цей день пов'язаний зі зміною фаз місяця. Отже, провокації, скандали, крики можуть бути присутніми, тому бережіть себе і навколишніх від цих руйнуючих енергій. Ну і особливий день в лютому, це, звісно, буде молодик, народження нового місяця. І цей день в нас буде 20 лютого о 9 годині 6 хвилин за київським часом. Тобто перші півгодини, першу годину бажано, знову ж таки, взяти листочок, нагадую вам, написати піраміду в ній, прописати свої задачі і цілі фізичного плану в нижню частину, у верхню задати собі духовні якісь напрямки і на вершині піраміди прописати «Я готовий, я готова виконувати свою місію на землі», для того, щоб у ваше життя прийшли нові можливості, нові люди, нові проекти, які допоможуть вам реалізувати всі ваші плани. Яким буде містерія цього нового місяця? Давайте подивимося на символізм другого градусу риб, в якому і буде народжуватися цей молодий місяць. Старець, який сидить під голим деревом, тримає шмат хліба, поруч з ним лежить мішок з грошима. Вказує на людину, яка не боїться випробувань. Він вміє заробити гроші. Йому допомагають літні і поважні люди.
Він співчуває тим, хто страждає, і полегшує їхню долю, відповідаючи на їхні молитви. Це символ милосердя. Якщо ми звернемося до сабіанських символів, то вони нам говорять таку містерію. Білочка проявляє кмітливість і ховається від мисливців. Отже, ключик для успіху в цьому молодому місяці, який буде народжуватися 20 лютого, саме в тому, щоб проявляти кмітливість, щоб бути винахідливими. Та, звісно, для того, щоб робити добрі справи, відкривати серце та проявляти своє милосердя. Ось таким буде він, лютий місяць. Бажаю вам гарного здоров'я, бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.